Вечір. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную прослухати для вас такий розклад на тему його плани відносно вас. Що він там собі планує? Ну, давайте будемо дивитись. Так, два варіанти. Перший і другий. Перший, другий вибирайте, і ми почнемо. Угу. Так, другий варіант ми прибираємо, залишаємо ми перший. Ух ти, перший варіант. Це дуже круто. Перший варіант. Його плани відносно вас. Що він там собі планує? Перший варіант. Ой, щось чоловік собі не дуже тяжко почуває. Ну, поїхали. Його плани відносно вас. Угу. Так, ви бачите, да? Оп. Головне, щоб ви бачили. Так. Ух ти, прям три карти. Ну, ладно. <laughs> Ладно, ладно. Окей. Так, перший варіант. <clears throat> Плани відносно вас, загаданого вами чоловіка. Хто що тут може бути? Тут вийшов чоловік. Це може бути ваш офіційний чоловік, від якого у вас є дитина. Це по-перше. І ще такий малесенький нюансик, я б сказала, по цьому варіанту, що може вийти. Або чоловік може даже замолодше вас за роками, молодше вас. Або дуже, знаєте, такий молодий душею. Які плани? У цього чоловіка є дуже такі матеріальні проблеми. Йому зараз якось дуже тяжко в плані грошей. Тут можуть бути і борги. І якщо ви, наприклад, плануєте, щось планували або щось очікували від цього чоловіка, то, в принципі, він вам зможе допомогти з дитиною. Да? Його плани на майбутнє він буде вирішувати свої проблеми в соціумі, тобто, ну, це вже так, як він вирішить, закриє там довги, да? Або, наприклад, не знайде нову роботу, він зробить все, що завгодно, але він допоможе дитині. Чомусь мені хочеться сказати, він допоможе дитині. Дуже він в тяжкому становищі зараз. Можливо, до речі, це ваш чоловік в минулому, можливо, ви вже, якщо ви по цьому варіанту не в шлюбі, можливо, тут був якийсь вже, я б сказала, розвод. А ви знаєте, він до вас, я б сказала, дитині він допомагає, але між вами є така відчуженість. Це коли вже якісь до вас дуже, знаєте, згасли почуття, і йому чомусь боляче, чомусь він себе почуває якимось одиноким, і дуже в нього якісь великі проблеми. Але він планує допомогти дитині. Як ви там любите друг друга, не любите, ненавидите, ненавидите. Але він допоможе дитині. Тут плани допомогти дитині. Ух ти. Да. Він зробить все, щоб допомогти. Ось так, такий перший варіант, такі плани чоловіка. Він допоможе спільної дитині, він допоможе. Ось так. Тут ви можете не хвилюватися за дитину. Так, перший варіант. Обираємо, другий залишаємо, і він виходить. Ой-ой-ой-ой, карти падають. І виходить на арену другий варіант. Тут у нас якісь плани, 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 щось тут плани. Давайте розглядати його плани відносно вас. Можливо, це буде ваш варіант. Так, плани. Почнемо. Угу. Ух ти. Угу. Угу. Так, ще.
Так, другий варіант. Для кого цей варіант може підійти? Я так вам розкажу, щоб ви трошечки орієнтувалися, да, в цьому розкладі. Ну, по-перше, саме таке головне, тут стосується родини. Родини. Тут прям чітко програється, що чоловік з вами, ви, ну, колись, давайте так почнемо, ви колись були для цього чоловіка, якого ви загадали, дуже важливою жінкою в його житті. Але щось сталося в вашому житті, ви розійшлися. Вам могла перейти доріжку інша сильна така особа, <laughs> я б сказала. Сильна особа. Сильна особа – це, ну, просто коханка. Ну, коханка така, знаєте, з характером. Дуже така, не, як сказати щас, не то, що не проста, але вона тут вміє добиватися свого. І на даний момент ви не разом, ви не проживаєте. Але між вами, я б сказала, більш тут не між вами, а тут які в нього плани? Тут, крім того, якщо він з кимось проживає, в нього є інша жінка, да? Чомусь вона, я б сказала, настроєна дуже, ну, так, знаєте, войовничо по відношенню до жінки. Ну, мені здається, що тут може дивитися жінка, яка мала шлюб з цим чоловіком. Ось так. Я вам скажу так, що він планує. Ну, по-перше, я вам скажу, що з тою другою жінкою, якою він вам зрадив, з якою він вам зрадив, він вже не з нею, щоб ви розуміли. В нього вже є інша друга, можливо, коханка. Тут, можливо, знаєте, коли ви могли розійтися, але ще або у вас не було самого, знаєте, того штампу, що ви розвелися. Тут якось розійшлися, але от офіційно не зробили штамп, що ви в розводі. Щось так воїнственно він буде войовничо до вас дуже настроєн.
Дуже войовниче. Я б сказала, якщо у вас по цьому варіанту буде, знаєте, як розвод, суд, то чоловік буде прямо так всіми, знаєте як, хитрощами, не хитрощами. Можливо, він даже найме якусь жінку, це буде жінка, яка адвокат, але буде, знаєте, поділити ваше майно, що у вас спільне, це, можливо, будинок, це, можливо, квартира, що у вас є, машина, техніка. А якщо ви плануєте 50 на 50, то чоловік по цьому варіанту планує забрати більше. І він буде робити, знаєте, для цього все. Все, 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 все. Я скажу так, по цьому варіанту в житті у вас могли бути такі паритетні відносини, коли, знаєте, ви не сиділи на шиї у вашого чоловіка. Тут, коли ви йому чимось допомагали. Тому що наразі він про вас пам'ятає, коли у вас було дуже все гарно, він, до речі, міг мати таку підказочка для вас роботу, коли він кудись від'їздив, це або сутками працювати, або часто їздити кудись, ну як в інше місто, тобто, знаєте, або виклики якісь були в нього, йому треба, знаєте, коли поліцейський або щось раз виїхав і поїхав. І ви були для нього така, знаєте, жінка, яка йому допомагала. Ви йому прям така, знаєте, як партнер, такий партнер. <laughs> Підтримували його. Ось так. Ну, чого чекати? Чекайте, що він буде, захоче забрати все. 50 на 50 для нього мало. Бачите, мало, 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 мало. Це для нього прям він би хотів відхапати, якщо у вас, бачите, щось спільне по десяточки, захопити щось все. Ми тут не дивимось, вийде в нього, не вийде, але знаєте, що на умі цього чоловіка, якщо, звісно, це <laughs> підходить ваш варіант, то він буде прямо робити все. Я вам скажу, він за ціль собі поставив, він прям поставив ціль відхапати. Відхапати, забрати. Такий незадоволений він. Він прям думає, ну, по-перше, що ви така, знаєте, дуже, знаєте, так дорого-багато, що ви прям така зможете ще заробити, а от він останеться бідненький, Біднесенький, біднесенький. І ще я вам скажу, якщо він привик поряд з вами, бо ви йому якось допомагали жити дуже гарненько, то й зараз він не дуже живеться гарненько. Бо я повторюсь, в нього та, якою він війшов, жінки, з якою ви його застукали або знали, він же не з нею, вже якась є друга, друга, друга жінка. Але так йому сумно без грошей ваших по цьому варіанту. Вибачте, але такий варіант. Все, дякую, що ви прослухали. Да. Ну, в общем, готуйтесь, він прям буде. Це як війна. Він не як, знаєте. Але бачите, яка перша вийшла карта, що це його плани. Він всього ж хоче. Да? Ми не, ну, в майбутньому ми подивимося, що як буде на самому. Ну, справдиться, не справдиться, але він собі так планує. От він собі плани, він малює такі. От зараз я прям, а зараз таке в мене буде адвокат, я раз, два і все заберу. Такий собі. Все. На цьому я вас дякую, що ви подивилися. Гарного вам дня, тихої ночі і тримаємося. До побачення.